У святкові передноворічні дні півтисячі івано-франківських родин отримали подарунки від депутатів міської ради Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Упродовж декількох днів ці політики відвідували малозабезпечені та багатодітні сім'ї.
Вони потребують допомоги, і, звичайно, що для нас це дуже приємно прийти до дітей в часі святкувань і Святого Миколая, чи там буде Новий рік, чи це буде Коляда, щоб прийти, привітати їх, подарунки, звичайно, подарити.
Загалом депутати міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» відвідали 30 округів. Окрім передноворічних побажань, міські обранці вислуховували те, що турбує нині мешканців міста. Все для того, аби люди відчували підтримку свободівців і після виборів.
Ще здавна існувала така традиція, що українці повинні допомагати тим, хто цього потребує. Не всі сім'ї можуть дозволити купити дитині достатню кількість подарунків чи, можливо, те, що дитина хоче. То коли до них приходять депутати, це для них дуже важливо і це для них має значення, що їх хтось підтримує, їх хтось розуміє.
Активісти ВО «Свобода» опікуються малозабезпеченими вже не перший рік. Нинішнє завдання новообраних міських депутатів – аби усі рішення чиновників були на користь кожному мешканцю.